Якщо вони дотримаються своїх слів, то наші хай теж припиняють. Але, ну, хай краще був би мир.
Зараз немає питання вже віри, треба прям чекати відповідь. Я не можу так відповісти. Ну, але виглядає неправдоподібно, якщо чесно.
Нічого доброго я не чекаю, так що вибачайте.
А вірите в те, що може буде це тридцятиденне перемир'я? І чи, чи погоди дотри, буде дотримуватися його Росія?
Ні. Поки, поки Курську область Путін не звільнить, не буде перемир'я. А тоді, може, він почне. А зараз поки не буде. Не вірю.
Надіємося.
Таких е, і перемовин без кінця і краю були, були і є, і, і толку <laughs> ніякого немає.
Хочеться надіятися, да, щоб закінчилась війна.
Якби там ще була і Росія, то б, е, може, щось би і було.
Ну, зараз же ж Америка з Росією буде щось там договарюватися.
А ну, буду до це є.
Будемо надіятися. Дай Бог, щоб закінчилася війна вже проклята.
Да, дай Боже, ми всі за, звісно.
Щоб не лилася ця кров, Господі Боже, скільки
А так.
Чи вірите ви, що Росія буде дотримуватися цього?
ж можна. Не віримо.
Ні,
Не віримо. Це такі брехливі люди, що ніякої віри нема.
немає. Що немає, то немає.
Абсолютно.